Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. дванадцятого лютого трьох святих Іоанна Златоуста, Василія Великого та Григорія Богослова. Говорили, якщо у цей день червоний місяць, буде вітряно, якщо ж вітер – до вологого літа. Якою ж буде погода дванадцятого лютого у Тернополі і на Тернопільщині, слухаємо тернополян.
На Тернопільщині дванадцятого лютого буде хмарна погода з проясненням, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі від чотирьох морозу до одного тепла вдень, два-сім тепла. Ура!
Добрий день, я прочитаю вам прогноз погоди на дванадцяте лютого у Тернополі. Буде хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. На дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі один-три морозу, вдень три-п'ять тепла. Хі-хі.
А переглянути тернопільську погоду за дванадцяте лютого ви можете на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка ті ві чотири крапка те крапка ю а. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.